Відмінності між трудовим і цивільно-правовим договорами. Трудовий договір укладають працівник, фізична особа, і роботодавець, ФОП, юридична або фізична особа. А цивільно-правовий договір укладають замовник і виконавець, будь-які юридичні або фізичні особи. Трудовий договір регулюється Кодексом законів про працю України, у той час як цивільно-правовий договір регулюється Цивільним кодексом України. Предметом трудового договору є процес роботи за певною спеціалізацією, кваліфікацією чи посадою. Предметом цивільно-правового договору є кінцевий результат виконаної роботи або отриманої послуги. Трудовий договір укладається між працівником і роботодавцем на невизначений термін, тобто безстроково. А цивільно-правовий договір є строковим, який укладається на час виконання певної роботи або надання послуг. Згідно з трудовим договором, заробітна плата працівнику встановлюється на рівні не менше мінімальної та виплачується щонайменше два рази на місяць. У той час, як згідно з цивільно-правовим договором, оплатою є винагорода, що визначається договором, та не залежить від розміру мінімальної зарплати. Відповідно до трудового договору, працівник виконує роботу згідно з посадовими обов'язками та підпорядковується правилам внутрішнього розпорядку роботодавця. Згідно з цивільно-правовим договором, працівник виконує роботу, надає послугу, яку замовник має прийняти. Трудовий договір передбачає запис у трудовій книжці, а цивільно-правовий – ні. Трудовим договором гарантуються відпустки, вихідні та святкові дні, завчасне попередження про звільнення. В той час як цивільно-правовим договором соціальних гарантій для працівника не передбачено.